Вітаю на уроці з алгебри 10 класу. Мене звати Кононенко Владислав.
Це алгебра, алгебра, алгебра.
У королева математики.
Рене Декарт, Паскаль та П'єр Ферма.
Уроки по ТБ для тебе практика. Сестричка, братику, залітай на алгебру, порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома.
Темою сьогоднішнього уроку є рівняння дотичної до графіка функцій. Тож, згадаємо, що ми дізнались про рівняння дотичні з попередніх занять. А саме про геометричний зміст похідної. Похідна функції в точці дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної. Отже, похідна функції f у точці x0 дорівнює тангенсу кута нахилу або ж дорівнює k, де k є кутовим коефіцієнтом дотичної. Що ми можемо з цього дізнатись? Насправді, цих даних нам вистачає для того, щоб записати рівняння дотичної. Отже, давайте запишемо. Нам з вами відомо, що k є кутовий коефіцієнт дотичної, це похідна функції в точці. Отже, маємо функцію y дорівнює f від x. І певну точку x0, в якій ми будемо записувати рівняння дотичної. Отже, беремо похідну у даній точці. Це відповідатиме за наш кутовий коефіцієнт. Що ще нам відомо для того, щоб скласти рівняння дотичної? Нам відомо, що ця дотична є дотичною у точці x0. Знаючи x0, ми можемо знайти і y0. Для цього достатньо підставити наше значення у функцію f від x. Y0 дорівнюватиме відповідно f від x0. Отже, нехай рівняння дотичної приймає вигляд y дорівнює kx плюс b. Ми можемо підставити замість k нашу похідну у точці для даної функції, а замість x та y можемо підставити координати точки, в якій вона дотикається, а саме x0 та y0. І тоді ми зможемо з легкістю знайти коефіцієнт b. Підставляємо.
Отже, виражаємо наш коефіцієнт b. Ми маємо тепер коефіцієнт k нашого рівняння дотичної, це f' від x0, та коефіцієнт b y0 або ж f від x0 мінус f' x0 помножене на x0. Звідси ми можемо записати наше рівняння дотичної. F' від x0 помножене на x, тобто kx, мінус наш коефіцієнт b, f' x0 x0 плюс f від x0. Отже, отримали рівняння дотичної, де відповідні коефіцієнти позначені як f' від x0 та мінус f' x0 помножене на x0 плюс f від x0. Але більш звично буде виглядати рівняння в такому вигляді, якщо ми винесемо f' від x0 за дужки. Отримаємо рівняння y дорівнює f' від x0 помножити на x мінус x0 плюс f від x0. Отже, перейдемо до розв'язування задач. На рисунку зображено графік функції і дотично до нього в точці x0. Знайти значення f' від x0. Дивимось на перший графік. Маємо певну функцію, яка виділена червоним, та дотичну у точці, яка виділена синім. Наша дотична – це пряма, яка перетинає осі абсцис та ординат у точках 2, 2. Що таке f' від x0? Як ми з вами тільки що дізнались, це кутовий коефіцієнт дотичної, або ж тангенс кута нахилу. Отже, давайте спробуємо знайти. Відповідно, кут нахилу у нашої дотичної, яка перетинає осі у точках 2 і 2 з додатнім напрямком осі абсцис, буде відповідно ось цей кут. Позначимо його як альфа. Тоді цей кут буде дорівнювати 180 градусів мінус альфа, як суміжний з нашим кутом альфа. Отже, тангенс альфа дорівнює котангенс 180 градусів мінус альфа зі знаком мінус За формулами зведення тригонометричними, котангенс суміжного кута буде дорівнювати мінус тангенсу, або ж відповідно навпаки. А з прямокутного трикутника, який ми утворили, виходить два катети 2 та 2. І котангенс дорівнюватиме, відповідно, мінус 2 других. Точніше, сам котангенс дорівнює 2 других, тобто 1, а тангенс дорівнюватиме вже мінус 1 відповідно. Отже, кутовий коефіцієнт дотичної або ж f' від x0 дорівнює мінус 1 для даного прикладу. Аналогічним чином розглядаємо приклад номер 2. Наша дотична перетинає вісь ординат у точці 2. І f' від x0 відповідає за кутовий коефіцієнт, тобто тангенс кута нахилу. В даному випадку наша дотична паралельна осі абсцис. Що це означає? Це означає, що вона утворює разом з вісю абсцис кут 0 градусів. Вони при накладанні будуть співпадати. А тангенс 0 градусів відповідно дорівнює 0. Отже, у другому пункті відповіддю буде 0. Тангенс кута нахилу дорівнює 0, а кутовий коефіцієнт дотичної і f' від x0 також дорівнюють 0. Переходимо до третього прикладу. І аналогічним чином визначаємо, як і в першому прикладі. Маємо дотичну, яка перетинає вісь ординат у точці 1 та вісь абсцис у точці мінус 3. Отже, кут нахилу – це буде кут між дотичною та додатнім напрямком осі абсцис. Позначимо його як альфа. І в даному прямокутному трикутнику маємо два катети – 1 та мінус 3. Точніше, довжина його буде відповідно 3. Отже, тангенсом альфа дорівнюватиме 1 до 3. Протилежний катет до прилеглого. Переходимо до наступних прикладів. Отже, знайти похідну функції y дорівнює 3 косинус 3х у точці x0 дорівнює π на 18. Функція y дорівнює косинус 3х та точка x0 π на 18. Функція косинус 3х Це таблична функція і знаходиться доволі легко. Похідна від косинуса – це буде відповідно мінус синус, та ми маємо коефіцієнт перед іксом. Ми з вами розглядали правило на попередньому занятті при розгляданні похідних складених функцій, що коефіцієнт перед іксом має винестись в якості множника. Отже, y' дорівнюватиме 3 помножене на мінус синус 3х. Відповідно, коли ми підставимо х0, то і знайдемо кутовий коефіцієнт або ж відповідь до цієї задачі. Y' від х0 дорівнює 3 помножити на мінус синус 3 помножене на π на 18. Розраховуємо даний вираз. 3 помножити на мінус синус π на 6. Синус π на 6 або ж синус 30 градусів дорівнює 1 друга. Отже, відповідь до даного прикладу буде 1,5 або ж 3 других. Перейдемо до наступного прикладу. Знайти кут, який утворює з додатним напрямом осі ОХ, дотично до графіка функції y дорівнює 1 четверта х в четвертому у точці х0 дорівнює мінус 1. Отже, функція y дорівнює 1 четверта х в четвертому у точці х0 дорівнює мінус 1. Потрібно знайти кут. Для того, щоб знайти кут, достатньо знайти його будь-яку тригонометричну функцію. В нашому випадку це достатньо знайти тангенс цього кута або ж похідну у даній точці. Похідна від функції х в четвертому дорівнюватиме за таблицею 4х в кубі і множимо на наш постійний множник 1 четверту, відповідно отримаємо 1 четверта на 4х нульове в кубі дорівнюватиме х нульове в кубі. Підставляючи наше значення х нульове, отримаємо мінус 1. Отже, тангенс кута нахилу буде дорівнювати мінус 1, і за табличкою тангенсів, синусів, косинусів та котангенсів ми можемо дізнатись, що це кут 135 градусів.
Тож, перейдемо безпосередньо до складання рівняння дотичної. Ми потренувались з вами у знаходженні кутового коефіцієнту дотичної або ж тангенсу кута нахилу. Тепер потрібно підставити точку, у якій наша пряма дотична дотикається до графіку функції. Тож, перейдемо до прикладу 3. Рівняння дотичної потрібно скласти до такої функції y дорівнює x в кубі у відповідній точці, яка має координати 2, 8. Дані координати відповідають за наше x0 та y0, які підходять до графіку дотичної. Отже, знаходимо кутовий коефіцієнт. Y' дорівнює 3х квадрат. Це похідна від нашої функції. Для того, щоб знайти кутовий коефіцієнт, потрібно підставити х0. Отримали кутовий коефіцієнт нашої дотичної дорівнює 12. Отже, рівняння нашої дотичної можна записати в такому вигляді. Y дорівнює 12х плюс певний коефіцієнт b. Залишилось знайти даний коефіцієнт b. Для цього ми маємо підставити координати точки x0, y0 до нашої функції і знайти коефіцієнт b. Або ж підставити у формулу, яку ми сьогодні розглядали. Підставляємо. Отримали b дорівнює 8 мінус 24, відповідно b дорівнює мінус 16. Отже, рівнянням дотичної буде пряма з кутовим коефіцієнтом 12 та вільним членом мінус 16. Y дорівнює 12х мінус 16. Дана пряма є дотичною до графіка функції y дорівнює x в кубі у x0 дорівнює 2. Переходимо до наступної функції. Завдання аналогічне. Потрібно скласти рівняння дотичної до графіка функції y дорівнює x ділене на x плюс 1 у точці x0 дорівнює мінус 2. Отже, функція y дорівнює x ділене на x плюс 1 і наша точка x0 дорівнює мінус 2. Яка складність цієї функції? Складність заключається у взятті похідної, оскільки ця функція не підпадає під розряд табличних функцій. Потрібно зробити певні перетворення.
Отже, наша функція y ділене, дорівнює x ділене на x плюс 1. Потрібно виділити цілу частину даного дробу. А саме, у чисельнику ми додаємо та віднімаємо одиничку. Для чого це потрібно? Потрібно виокремити такий доданок у чисельнику, щоб він повністю співпадав зі знаменником. Отже, ми маємо у чисельнику такі два доданки х плюс 1 та, відповідно, мінус наша одиничка, і у знаменнику ми маємо х плюс 1. За властивостями дробів ми можемо поділити почленно наші елементи. Отже, х плюс 1 ділимо на х плюс 1, отримаємо одиничку і мінус 1 поділити на наш знаменник х плюс 1. Або ж, для того, щоб було легше взяти похідну, я запишу 1 ділене на х плюс 1 в якості х плюс 1 у мінус першому степені. Отримали таку функцію. Отже, наша задача зводиться до складання рівняння дотичної до функції y дорівнює 1 мінус х плюс 1 у мінус першому степені при точці x0 дорівнює мінус 2. Давайте перепишемо та зробимо це завдання. Отже, функція перетворилась на y дорівнює 1 мінус х плюс 1 у мінус першому степені і у точці x0 дорівнює мінус 2. В чому заключається складність даної функції саме у взятті похідної? Знов, чому? Тому що х плюс 1 у мінус першому це буде складена функція, де вона розбивається на такі дві функції f та g, де f є зовнішньою функцією, а саме взяття мінус першої степені, а g є внутрішньою функцією x плюс 1. Давайте розпишемо. Відповідно, f дорівнює x плюс 1 у мінус першому, а g дорівнюватиме просто x плюс 1. Візьмемо похідну за правилом взяття складеної функції. Також за правилом суми, оскільки у нас тут є ще 1 мінус дана функція. Y' дорівнюватиме. Похідна від одинички буде константою, тобто 0. Далі, похідна від зовнішньої функції f буде мінус 1 виноситься, і разом з цим мінусом, відповідно, буде плюс на нашу функцію, і помножити на похідну внутрішньої функції. Похідна від внутрішньої функції від x плюс 1, відповідно, дорівнюватиме одиничці.
І степінь у зовнішньої функції мінус 2. Отже, похідна дорівнюватиме х плюс 1 у мінус другому степені. Якщо ми підставимо нашу точку х0 дорівнює мінус 2, то отримаємо кутовий коефіцієнт. А разом з кутовим коефіцієнтом x0 та y0 ми отримаємо рівняння дотичної. Але звідки ми можемо взяти наше y0? У нас є функція, яка має одну спільну точку разом з нашою дотичною. Це саме точка дотику. Тому, підставляючи x0 до графіку, до рівняння нашої функції, ми отримаємо відповідно y0. Давайте це зробимо. Отже, для початку кутовий коефіцієнт підставляємо x0 до нашої похідної. Це відповідно дорівнюватиме 1. І знаходимо наше y0. Ми підставляємо x0 до нашого рівняння функції. Відповідно, дорівнюватиме мінус 2 плюс 1. Це буде мінус 1, мінус перша степінь. Нічого з ним не зробить, воно таки залишиться мінус 1. Точніше, воно переведе його до знаменника, але 1 ділене на мінус 1, відповідно, дорівнюватиме мінус 1. І зі знаком мінус отримаємо плюс. Отже, 1 плюс 1 дорівнюватиме 2. Отримали кутовий коефіцієнт, отримали y0. Отже, нехай рівняння нашої дотичної записується і у вигляді y дорівнює kx плюс b. Підставляємо наше значення y0, тобто 2, підставляємо наше значення кутового коефіцієнту, тобто 1, та x0 мінус 2. Відповідно, знайдемо значення b. Виконавши легкі алгебраїчні перетворення, отримаємо b дорівнює 2 плюс 2, b дорівнює 4. Отже, відповіддю до даного завдання буде y дорівнює x плюс 4, що є графіком дотичної до нашої функції. Отже, перейдемо до наступного прикладу. Потрібно скласти рівняння дотичної до графіка функції f у точці його перетину з віссю абсцис. І маємо такі дві функції. Перша f від x дорівнює 8х в кубі мінус 1, і друга f від x дорівнює x мінус 1 на x. Отже, що ми маємо?
Перша функція f від x дорівнює 8х в кубі мінус 1. Потрібно скласти рівняння дотичної у точці перетину функції з віссю абсцис. Що це за точка? Всі точки, які належать осі абсцис, мають координату y дорівнює 0. Отже, підставляючи y дорівнює 0 або замість f від x 0, ми отримаємо x нульове. 0 дорівнює 8х нульове в кубі мінус 1. Звідси х нульове в кубі дорівнюватиме відповідно 1 ділене на 8. І х нульове дорівнює 1 друга. Отже, точка, у якій ми маємо скласти рівняння дотичної, буде х нульове дорівнює 1 друга. Відповідно, y нульове дорівнює 0. Знаходити y нульове нам вже немає необхідності, оскільки ми його знали спочатку з умови. Залишилось знайти кутовий коефіцієнт, підставити та знайти вільний член нашої прямої або ж рівняння дотичної. Давайте це зробимо. Відповідно, f' від x дорівнюватиме 8 помножити на 3х квадрат і мінус 1 похідна від нього буде 0. Підставимо нашу точку х0. 8 на 3 і на 1 четверту. Кутовий коефіцієнт, відповідно, дорівнює 6. Нехай рівняння дотичної записується у вигляді y дорівнює kx плюс b. Добре нам відоме, де k – кутовий коефіцієнт. І підставляємо наші значення. Відповідно, y буде нулем, k буде 6, х нульове буде 1 друга плюс наше b. Звідси b дорівнює мінус 3. А отже, відповіддю до нашого завдання буде y дорівнює 6х мінус 3. Тож, перейдемо до наступної функції. F від x дорівнює x мінус 1 на x. Абсолютно аналогічна процедура. Ми маємо знайти наше x0. Для цього замість f від x підставляємо 0. При розв'язанні цього рівняння ми отримаємо квадратне рівняння. Зводимо до спільного знаменника.
Дане рівняння матиме розв'язки при х квадрат мінус 1 дорівнює 0. А отже, х дорівнює плюс-мінус 1. Переносимо одиничку праворуч, х квадрат дорівнює 1, відповідно, х дорівнює плюс-мінус 1. Що це означає? Це означає, що наша функція перетинає вісь абсцис у двох різних точках. А отже, потрібно скласти рівняння дотичної до кожної з цих точок. Отже, переходимо до знаходження кутових коефіцієнтів даних дотичних. Їх тепер буде дві. F' від x дорівнює. Відповідно, беремо похідну від х за правилом різниці. Спочатку від х це буде 1, і похідну від 1 на х, або ж х мінус першому, це буде відповідно мінус х в мінус другому. Отже, плюс х в мінус другому. Плюс, оскільки на нього діяв ще один мінус. Позначимо наші точки як х1 та х2 для першої та, відповідно, другої дотичної. Отже, f' від x1 дорівнюватиме, відповідно, 1 плюс 1, це буде 2. І f' від x2 дорівнюватиме, відповідно, 1 плюс мінус одиничка у мінус другій степені дасть нам одиничку. Отримали, що наші кутові коефіцієнти рівні. І тепер саме час запитати у наших глядачів. А що означає, що кутові коефіцієнти у двох прямих будуть рівними? Варіант відповіді 1. Прямі будуть перпендикулярні. Варіант відповіді 2. Прямі будуть паралельні. Варіант відповіді 3. Прямі перетинаються під кутом 45 градусів. І правильним варіантом відповіді є варіант 2. Наші прямі будуть паралельні. Отже, нехай рівняння кожної з наших дотичних буде представлятись у вигляді y дорівнює k1x плюс b1 та y дорівнює k2x плюс b2. Ми знаємо, що k1 та k2 у нас рівні та дорівнюють двійці. Також y дорівнює 0, оскільки ми шукали перетин з віссю абсцис. Відповідно, відрізняються лише наші x0, точніше x1 та x2, звідки ми і знайдемо наші різні значення b1 та b2.
Перше рівняння дотичної, відповідно, 0 дорівнює 2 помножити на 1 плюс b1. Звідси b1 дорівнює мінус 2. Та друге рівняння. 0 дорівнює, відповідно, 2 помножити на мінус 1 плюс b2. Отже, b2 дорівнюватиме просто 2. І при підстановці наших, відповідно, b1, b2, k1, k2 у рівняння дотичне ми отримаємо, відповідно, їх відповідь. Y дорівнює, відповідно, 2х плюс 2 та y дорівнює 2х мінус 2. Це наші рівняння дотичної до даної функції у її точках перетину з віссю абсцис. А мені здається, що я чую дзвоник, а це означає, що на сьогодні пора завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!